Сьогодні на нараді обговорювали результати повторної перевірки по місту Миколаєву, стану укриттів і їх доступності. Проблема залишається, проблема доволі гостра, але повторна перевірка показала е, кращу значну ситуацію щодо доступу до укриттів, але багато укриттів залишаються в незадовільному стані. Зі свого боку, Миколаївська обласна військова адміністрація в особі Віталія Кіма підписала спільний наказ з ОСУВ Одеса ще п'ятого нуль шостого щодо забезпечення цілодобового доступу до укриттів. Первинна перевірка і повторно показала не стовідсоткове виконання цього наказу. У зв'язку з цим, в тому числі сьогодні, ми обговорювали причини, наслідки, хто в цьому винен і що з цим робити. Напрацювали певний алгоритм, спільно з містом Миколаєвом рухаємось. На сьогодні розпочалась повторна перевірка в районах Миколаївської області. Будуть охоплені всі чотири райони, і на наступному тижні ми зможемо повернутися вже по повторним результатам в районах. Загалом ситуація складна і ми бачимо цілу низку заходів, які потрібно зробити оперативно в цьому напрямку.
Не секрет для вас, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року нас дуже інтенсивно бомбило щодня, да, і кількість укриттів, які були розгорнуті в цілодобовому режимі, відповідала потребам і міста, і області. І, на щастя, жалоб в нас не так багато, там, одиниці, ніж там в інших регіонах. Але е, саме цю перевірку ми ініціювали по всій суворості закону для того, щоб виявити найбільшу кількість проблем максимально. І з цим працювати. Тобто ми не побоялися того, що там ця ситуація для нас буде складна, але ми вирішили її проаналізувати до кінця і все-таки вирішити. Проблемних ста відсотків зачинених чи невідповідних укриттів тридцять один підпадає на всю іншу область і шістдесят дев'ять на місто Миколаїв. Тому, вирішивши питання по місту Миколаєву, ми, в принципі, вирішимо питання області. Але це не означає, що ми по області не працюємо. Є питання там технічне, дуже важке, не буду казати в якому місці, саме через техніку, але це все робота.
Звичайно, що ця ситуація не могла, ну, бути не персоніфікованою. Сьогодні мною будуть підготовлені документи щодо догани першому заступнику, який відповідальний, зону відповідальності якого є підготовка цих укриттів, і звільнення керівника управління з надзвичайних ситуацій Олександра Анатолійовича Герасименя.